Привіт усім! Доброго дня, з вами на зв'язку я, FATFRUMOS, вітаю мене на каналі. Слухайте, ну що ж, хочу привітати вас з першим днем зими, і Wargaming, як я казав раніше, вже намагаються, що за кілька днів почали нас підготувати, налаштовувати на, на новорічний і різдвяний настрій. І тому з першого грудня Wargaming ще вирішили завести таку річ, яка називається адвентичний календар, тобто на протязі там двадцяти п'яти днів потрібно буде відкривати е, подарункові скрині, святковий календар так званий, е, з якого будемо отримувати частини танка. Цим танком в нас буде е, радянський легкий танк восьмого рівня, колекційна тачка ел те чотириста тридцять два. Тому якщо у вас немає цієї машини, то можна насправді трішечки запотіти. Ну, єдине завдання це буде просто, зі слів розробників, просто заходити у гру. Ну, типу, да, свого роду підписка, але з того, що я побачив там в інформації, щоб отримати подарунок, доведеться зіграти один бій. На жаль, от тут в мене у грі завезли це клієнт ви ге, на жаль, у мене чомусь ця новина, святковий календар, не підгрузилася, хоча на телефоні це все чудово видно. Але між тим, давайте ми перейдемо до новини. Я все ж знайшов її на офіційному сайті, тому подивимося, що там пишуть. Так, подія святковий календар. Хутчіш зазирни під святкову ялинку, на там виблискують двадцять п'ять подарунків, дбайливо запакованих спеціально для тебе. Усередині, усередині кожного є дещо особливо прикраси для твоєї техніки, ресурси, містичні контейнери і контейнери, збери їх усі. Та фінал сезону, а також частини сертифіката на блискавично швидкі ел те чотириста тридцять два. Заходь у гру щодня з першого до двадцять п'ятого грудня, щоб забрати всі призи. Ну і тут просто перелічено, коли ж починається ця подія. Ну от Європа о чотирнадцятій нуль нуль за Києвом. От, тому вже цей двіж доступний, е- прийняти в цьому можна участь, просто заходити і відкривати ці подарунки. І ще я чомусь думав, що будуть падати тільки частини сертифіката, але ж ні. Ще можуть падати різні там плюшечки, да, прикраси, тобто обвіси якісь, конти, контейнери збери їх усі, там містичні конти і так далі. Та фінал сезону, що таке та фінал сезону, не знаю. А також частини сертифіката на блискавичну швидкість. Тобто там буде двадцять п'ять частин на танк.
На мій погляд, на мій погляд, ідея непогана, хоча було б приємно все ж врешті побачити тут не ел те чотириста тридцять два, а якийсь колекційний танк, да, щоб можна було його продати за золото або залишити собі в ангар. Але між тим, ел те чотириста тридцять два теж цікава тачка, не без своїх, так би кажучи, недоліків. Найближчим часом покатаємо його, до речі, в рандомі, потестимо, тому що я насправді на цьому танку майже не грав. Маю там, може, кілька боїв на цій машині, але не принципово. Підемо потестимо її рандомом. Ну, це дійсно швидка ел те ха. З мінусів, як на мене, це повна відсутність нахилів гармати. Тобто вона опускається на мінус п'ять градусів. Тому це трішечки буде некомфортно, граючи від е- якихось пагорбів і так далі, від нерівностей. Тобто на хімках окей, можна грати, бо там мапа абсолютно рівна. А от на інших мапах, мені здається, буде грати трішечки складніше. Але в цілому на цьому танку, навіть якщо не грати там на настріл, то можна буде грати просто як світляк, виконувати свою роботу, тобто укомплектувати його як легкий танк на максимум на підсвіт і тоді таким чином робити свою роботу. От, а у якийсь там в, в зручний момент заїхати до якоїсь петехи в корму і видати кілька пострілів. Тому якось так це все виглядає, але між тим все одно розробники намагаються нам, ще раз наголошую, створити святковий настрій, тому, тому я рекомендую долучитися. Чому ні? Хоч в мене цей танк і є, але можна забрати, можна забрати. І ще сказано так, що навіть незважаючи на те, що, наприклад, ви можете там пропустити один-два дні, все одно можна буде закрити всі етапи і отримати цей танк. Чи так це, чи не так, перевіримо на практиці, подивимось. А що ви думаєте про це? Залишайте свої коментарі, буде цікаво їх почитати. Ну і наголошую, найближчим часом ми цю машину викотимо в рандом, потестимо, подивимося, як же ж вона себе там почуває. Тому що я, наприклад, не дуже люблю танки, в яких не опускається гармата. Але подивимось, подивимось, що ж він собою являє. А на цьому, шановні, дякую за перегляд цього відеоролика. Поділіться своєю думкою в коментарях. Ну і побачимося на стрімах. Бережіть себе.